Кайдашиха й Лаврін насилу вмовили його лягти на постіль. Тільки що він виліз на піл і хотів лягти, йому здалось, що на постелі лазять здорові раки та чорні павуки. Прудкі павуки, такі завбільшки, як гусенята, кинулись до його, як собаки. Він підвівся й почав обтріпувати одежу. «І де та нечисть набралась на полу?» – крикнув Кайдаш, обтрушуючи сорочку. «Лавріне, візьми віника та позмітай оту погань». Лаврін взяв віника і ніби щось змітав з постелі. Тоді Кайдаш ліг на постіль і заснув. На другий день Кайдаш пішов до священника, висповідався, але все те нічого не помогло. До його внадився херсонський чумак, приходив до його вночі та все неначе водив його десь по пущах та по нетрях. Через тиждень той чумак завів Кайдаша знов на греблю, а вранці його знайшли в воді на потоках коло самої застави. Мірошник прийшов підняти заставу і вглядів у воді неживого чоловіка. В млині мололи семигорські люди і впізнали Кайдаша. Волость приставила до втопленика сторожу. 3 дні лежав під вербою Кайдаш, покритий старою свитою, доки приїхав становий і звелів синам узяти батька та поховать. Постив батько 12 п'ятниць, щоб не вмерти наглою смертю та в воді не потопати, а проте втопився. І п'ятниці нічого не помогли, говорив Карпо. Варто було мучити себе цілий вік. Поховали сини Кайдаша з великою честю. Просили священника занести батька в церкву. Як ховали, то читали Євангелію трохи не коло кожної хати. Після похорону справили багатий обід. Кайдашиха роздала старцям щедру милостиню, дала священникові на сорокоуст. На четвертий день після похорону Карпо й Лаврін почали ділитись батьківськими спадками. «А що, Лавріне, – сказав Карпо, – розділим тепер ґрунт по половині, а то батько одрізав мені городу, неначе вкрав». «То й розділимо, – сказав Лаврін. – Чи підемо в волость, чи обійдемось і без волості?» «А нащо нам здалась та волость? Одміримо по половині город та по половині садок. Та й годі, – сказав Карпо. – Хіба таки самі собі не дамо ради?» «Про мене міряймо город і самі, – сказав Лаврін. Карпо взяв довгу та рівну ліщину і почав з Лавріном міряти город вздовж та впоперек. Перемірявши город, вони розділили його вздовж по половині й позабивали на межі кілки. «А що, Лавріне, чи будемо городити тин, чи, може, й без тину обійдеться?» – сказав Карпо. «А навіщо той тин здався? Адже ж у нас двір коло хати спільний, хоч на йому й стоїть і твоя, і моя повітка та загородка», – сказав Лаврін.
Але не знаю, як ще наші жінки скажуть, сказав Лаврін, про матір вже й не згадуючи. Хіба в мене жіночий розум, щоб я жінок слухав, сказав Карпо. Тільки вони переміряли город та садок, з хати вибігла Мотря. Вона вийшла на город і окинула його оком з горба вниз, а однизу на горб. Потім вийшла на горб і ще раз поміряла ґрунт очима. Лаврінова частка здалась їй більшою, мабуть, тим, що в чужих руках шматок хліба все здається більшим. Вона скинула з себе пояс та давай міряти город перше впоперек. На Лавріновій половині вийшло більше на один пояс. Переміряла вона вдруге. Ой, лишечко, Лаврінова частка була більше аж на два пояси. Бодай вас лиха година міряла, як ви оце переміряли, сказала вона до себе і заходилась мірять поясом ґрунт вподовж. Ой, гвалт, Лаврінова половина виходила довша на цілий пояс, ще й висунулась ріжком на вулицю в бузину. Потривайте ж, крикнула Мотря на весь город. Це, мабуть, свекруша ще помагала їм мірять. Це вона припустила собі на один пояс вздовж та на два пояси впоперек, ще й ріжок у бузині собі оттяла. Мотря прожогом побігла до хати, держачи в руках пояс, та репетувала на весь город. Коло припічка стояла та хворостина, котрою Карпо з Лавріном міряв город. Мотря вхопила хворостину й кинулась у двері кулею, як птиця. Це ви, мабуть, з матір'ю так міряли город, бодай вас міряв сей та той, крикнула Мотря на порозі так, що двері з обох хат разом одчинились, і з дверей повискакували всі – і Карпо, і Лаврін, і Кайдашиха, і Мелашка. Вони повитріщали очі на Мотрю. Чого вилупили баньки, неначе мене зроду не бачили? Як це ви переміряли город? Та нехай його чорти спечуть з такою мірою, гукнула не своїм голосом Мотря й брязкнула об землю хворостиною так, що вона аж захурчала. Хррр, захарчав насмішкувато Лаврін. Чого це ти кричиш, неначе на батька? Кричи на свою матір, я й тобі захурчу отією хворостиною, коли хоч. Як ви міряли город, коли Лаврінова половина більша і вздовж, і впоперек? Твого розуму не спитали, бо, бач, свого нема, сказав скривджений Лаврін. Неправда твоя, Мотре, спокійно сказав Карпо, заклавши руки за спиною. Бреши сам, ось я тільки що сама міряла. Іди в волость, нехай волость вас розділить, а не свекруха, репетувала Мотря. Отчепись од мене, сатано, я й дома не була, як вони міряли. Це правдива причепа, сказала Кайдашиха. Бере моє добро, ще й мене лає. Ідіть міряйте на моїх очах, а як ні, то я ваші кілки на межі геть повикидаю за тин, а так і свого докажу, кричала Мотря.
Мотря вибігла з сіней і побігла на город. За нею пішла Кайдашиха з Мелашкою, а за жінками пішли чоловіки. Мотря розперезалась і почала міряти город поясом. Впоперек Лаврінова половина вийшла більша аж на два пояси. А що, чия правда? Як ти міряєш, піддури кого дурнішого, а не мене, крикнула Кайдашиха. Свою половину міряла, то натягувала, аж пояс лущав, а Лаврінову половину міряла, то аж пояс брався. Геть, погана, дай я сама переміряю з Мелашкою. Кайдашиха переміряла весь город упоперек, і знову обидві половини були однакові. А що, чия тепер правда, говорила Кайдашиха. Ти міряєш собі, то натягуєш, а чужому міряєш, то стягуєш. Ти б людей соромилась. Тобі б тільки сидіти з жидівками в крамницях та обдурювати на аршині людей. Це якийсь жіночий сажень вигадала Мотря, що стягується й розтягується, як кому треба, сказав насмішкувато Лаврін. А отой ріжок, що в бузину ввігнався, яким сажнем будеш міряти? Не бійсь, мені не отдаси, сказала Мотря. То откуси його зубами, а де ж його діть, коли він вигнався на вулицю, сказала Мелашка. Мотря була сердита, що вийшло не так, як вона хотіла. Вона причепилась до Лавріна за батьківську спадщину. Чом же ви не розділили пасіки, сказала вона. Адже ж пасіка батькова. Гара, що все заграбали собі в руки. На Лавріновій половині в садку більше двома грушами і однією яблунею. А ти вже й полічила? Спитав Лаврін. А вже ж полічила і своїм не поступлюсь. Садок не твій, а батьківський, сказала Мотря. То пересади на свою половину, крикнув Лаврін. Який їх чорт подужає пересадить? Пересадиш, то підвередишся, сказала Мотря. О, підвередишся, Мотре, коли Карпо не поможе, сказав, сміючись, Лаврін. Вже хоч і підвережусь чи ні, а так і свого і докажу, гукнула Мотря і вдарила кулаком об кулак. Ходім лише зараз у волость, нехай нас волость розсудить, а не ти з свекрухою. Дайте лишень нам половину пасіки, а як ні, то бери, Карпе, сокиру та й рубай груші. Я вам свого не подарую, кричала, аж сичала Мотря. Та подивись лишень, на твоїй половині все груші старі, а на моїй щипи, сказав Лаврін. Мотря каже правду. Ви нам дайте половину пасіки, половину овець та свиней, сказав Карпо. Ова, який розумний! Забери ще половину котів та собак, кричала Кайдашиха. А батька хто лупив у груди? Лаврін хоч батька не бив. Не бив, тільки не слухав, сказав спокійно Карпо.
А ти забув, що я ще живу на світі, і я маю якесь право на батьківське добро. Ти ладен, мабуть, мене з живою в землю закопати, говорила Кайдашиха. Ти хочеш своєю Мотрею мене сироту скривдить? Ні, Карпе, нехай нас громада розсудить. Як громада, то й громада, ходім в волость, бо я своєю часткою не поступлюсь, сказав Карпо. Карпо з Лавріном та з Кайдашихою пішли у волость, а Мотря з Мелашкою зостались у дворі коло волості. Волость присудила Лаврінові та матері батьківське добро, бо Карпо вже забрав свою частку ще за живоття батька. Як почула це Мотря, то трохи не скрутилась і наробила крику під волостю. От того часу між Кайдашенками й їх жінками не було миру й ладу. Карпо й Мотря посердились з Лавріном та з Кайдашихою і перестали заходить до їх у хату. А що, Мотре, виграла? Здобрій тим, що тобі волость присудила, дражнилась стара Кайдашиха з Мотрею. Дражніть уже, дражніть, як ту собаку, говорила Мотря і трохи не плакала од злості. Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на другого. Треба було однієї іскорки, щоб схопилась пожежа. Та іскорка незабаром впала поперек усього на сміття. Раз уранці Мелашка вимила хату й половину сіней. Обмела коло своєї призьби, змила до порога та й пішла в хату за радюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгляділа коло порога сміття. Сміття було підметене аж під Мотрину призьбу. «Доки я буду терпіти от тієї іродової Мелашки», – крикнула Мотря на весь двір. Вона вхопила деркача та розкидала сміття попід Лавріновою призьбою. Мелашка вийшла з хати з рядниною. Коли гляне вона, сміття розкидане геть попід її призьбою й по призьбі. «Хто це порозкидав сміття?» – спитала Мелашка в Мотрі. «Я розкидала, не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую», – сказала з злістю Мотря. «А зась, не діждеш ти мене сміттям годувати, нагодуй свого Карпа», – сказала Мелашка і почала змітати сміття докупи до порога. «Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити», – ляснула Мотря. «А вже ж, велика пані, покаляєш княгине золоті підківки», – сказала Мелашка. «Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою в сміття, щоб удруге так не робила», – сказала Мотря. Мотрині слова були дуже докірливі. Мелашка спалахнула од сорому.
А ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, що я тобі мовчатиму? Розкричалась Мелашка. То ти мене вчиш, як малу дитину? Ось тобі, ось! І Мелашка підкидала сміття деркачем на Мотрину призьбу, на сіни, на вікна, аж шибки в дверях дзвеніли, а що було мокре, то приставало до стіни. Мотря глянула й рота роззявила. Вона не сподівалась од Мелашки такої сміливості й спочатку не знала, що казати. То це ти так? То це та, що од свекрухи втікала? Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я от тебе не втікатиму і мовчать тобі не буду. Ось тобі на, ось тобі на. Деркач свистів, як шуліка в повітрі у Мелащиних руках, а шибки аж дзенькали. Мотря кинулась до Мелашки та й почала видирати деркача з рук. Мелашка була слабкіша і випустила його з рук. Мотря замахнулась на неї деркачем. Карпо сидів у хаті, почув, що в вікна щось порощить. Йому здалось, що в вікна б'є град. Що це за диво? Небо ясне, а в вікна порощить град, подумав він. Гвалт, гвалт, кричала Мелашка. Якого ти дідька чіпляєшся до мене, сатано? З хати вибігла Кайдашиха просто от печі з кочергою в руках. Вона вгляділа, що Мотря підняла деркач угору і ладна вперіщити Мелашку, і махнула на Мотрю кочергою. Мотря отскочила од призьби, кочерга потрапила в Мотрине вікно. Шибка дзенькнула, а дрібне скло посипалось на призьбу. З хати вибіг Карпо, а за ним Лаврін. Три молодиці вчепились до кочерги та до деркача, кричали, тягались, всі палиті причандали на всі боки. Деркач розірвався. Нехворощ посипалась з деркача, неначе пір'я з гуски. Чоловіки розборонили жінок і розігнали їх. «Одривай хату! Не буду я з вами жити через сіни, хоч би мала отут пропасти», – репетувала Мотря. «Бери, Карпе, сокиру та зараз одривай хату. А як ти не хочеш, то я й сама візьму сокиру та й заходжусь коло хати». «Чи ви показились, чи знавісніли?» – говорив Карпо. «Хто це розбив вікно?» «Твоя мати. Це вже пішлося, наче з Петрового дня. Одна обпаскудила мені стіни, друга вікна побила. Ось тобі за те, ось тобі!» – крикнула Мотря й почала хапать рукою з калюжі грязь і кидати на Мелащину хату. Біла стіна стала ряба, неначе її обсіли жуки та гедзі.
Бий тебе, сила Божа, не кидай, бо я тобі голову провалю кочергою, крикнула Кайдашиха й погналась за Мотрею. Мотря втекла за причілок, виглядала з-за вугла й репетувала та кляла Кайдашиху. Лавріне, одривай їх хату. Про мене нехай Мотря йде жити під три чорти або під греблю. Я з нею з роду віку не буду жить під однією покрівлею, кричала Кайдашиха. Карпе, одривай хату, бо я підпалю їх і себе та й на Сибір піду, кричала Мотря. Лавріне, одривай їх хату, бо я ладна до сусід вибратись. Зараз піду в волость, та нехай громада зійдеться та розкидає їх хату, кричала Кайдашиха. З тими словами Кайдашиха накинула свиту та й побігла в волость позивати Мотрю та Карпа. Волосний покликав Карпа на суд. Карпо сказав, що він не думає одривать хати, а то тільки полаялись та побились молодиці. Волосний вигнав Кайдашиху з хати. Слідком за Кайдашихою прибігла в волость Мотря й почала розказувати, починаючи від сміття. Волосний слухав, слухав та й плюнув. Ідіть ви собі і к нечистій матері, та про мене повибивайте й очі, не тільки вікна, сказав волосний та й пішов у кімнату, ще й двері причинив. Того ж таки вечора Кайдашиха повечеряла з дітьми і вже лагодилась лягати спати. Коли чує вона, на горище закиркали в сідалі кури, закричали й кинулись з сідала. Ой, тхір на горищі, сказала Кайдашиха. Може, злодюга лазить, сказав Лаврін. Кайдашиха вхопила лампу і вискочила в сіни. За нею вискочили в сіни Лаврін та Мелашка. В сінях було ясно, хтось лазив на горище з світлом. Хто там лазить? Гукнув Лаврін. З горища ніхто не обізвався, тільки одна курка киркала на все горло, наче її хто душив. Лаврін вискочив на драбину і заглянув на горище. Там стояла Мотря з куркою в руках. Якого ти нечистого полохаєш наших курей? Крикнув Лаврін, стоячи на щаблі. Хіба ти не бачиш? Свою курку впіймала на вашому сідалі. Хіба ж ми просили твою курку на наше сідало? Гукнув Лаврін. Чи шапку перед нею здіймали, чи що? Верни лишень мені яйця, бо моя чорна курка вже давно несеться на твоєму горищі. Мотря лазила по горищі та збирала по гніздах яйця. Сполохані сліпі кури кидались по горищі, падали в сіни на світ. Ой, Боже мій, це не Мотря, а бендерська чума. Вона мене з світу зжене, говорила Кайдашиха, ще й хату підпалить лампою. Покарав мене тобою Господь, та вже й не знаю за що.
Мабуть, за вашу добрість, обізвалась Мотря з горища і спустила з горища на щабель здорову ногу з товстою литкою. Одна курка впала з горища й погасила світло. В сінях стало поночі. Лаврін стояв, сп'явшись на драбину. Мотря штовхнула його п'ятою в зуби. Він сплюнув в сіни. Мотря штовхнула його по носі другою п'ятою. Гаряча литка посунулась по його лиці. Мотря ладна була сісти йому на голову. «Куди ти сунешся на мою голову?» – крикнув Лаврін і почав трясти драбину. «Не лізь, бо я тебе, сяка така душа, скину з драбини». Лаврін скочив у сіни і почав хитать драбину. Драбина стукала об стіну. «Скинь її з драбини додолу, нехай собі голову скрутить, щоб знала, як лазити на наше горище», – кричала в темних сінях Кайдашиха. Лаврін прийняв драбину. Мотря повисла на стіні. Половина Мотрі теліпалась на стіні, а друга половина вчепилась у бантину, як кішка, однією рукою та ліктем другої руки. Мотря держала у руці курку й не хотіла її пускати, а в пазусі в неї були яйця, дуже делікатний крам. Мотря боялась наробить у пазусі яєчні, держалась за бантину й ніяк не могла видертись назад на горище. Нижча половина тягла її вниз. «Ой, лишенько, ой, упаду! Ой-ой-ой, гвалт!» – зарепетувала Мотря не своїм голосом. Од гвалту Карпо не всидів у хаті й вискочив у сіни з світлом. Лаврін стояв серед сіней з драбиною. Мотря теліпалась на стіні, неначе павук на павутині. «Драбиною її плещи, та добре!» – кричала Кайдашиха. «Нехай не збирає яєць на нашому горищі». Кайдашиха кинулась до драбини й була б справді почастувала нижчу половину Мотрі драбиною, але Карпо видрав драбину у Лавріна, пхнув матір так, що вона трохи не перекинулась, і підставив драбину під Мотрю. Вона злізла додолу з куркою в руках. «Отдай мені яйця, злодійко, нащо ти покрала наші яйця?» – репетувала Мелашка. «Це моя курка нанесла», – говорила Мотря, втікаючи в свою хату. «А хіба ж твоя курка їх позначила, чи що? Як не вернеш яєць, я піду в волость», – говорила Кайдашиха. «Про мене йдіть і за волость», – кричала Мотря з своєї хати, витираючи ганчіркою яєчню в пазусі. Мелашка засвітила світло, половила в сінях свої кури й повикидала їх на горище. В обох хатах ще довго було чути крик. Той крик стихав помаленьку, як хвиля на воді після вітру, доки зовсім не затих. «Одривай хату од цих злиднів», – говорила Мотря в своїй хаті Карпові.
Чи ти здуріла, чи що? Неначе хату одірвати так легко, як шматок хліба откраять. Ти не знаєш, що то буде коштувать. Що б там не коштувало, одривай, а ні, я сама одірву, говорила Мотря. Ану, ну спробуй. Оце вигадала таке, що й купи не держиться. Одначе швидко після того Карпо побачив, що Мотря говорила таке, що держалось купи. На другий день Кайдашиха прибралась і пішла до священника жалітись на Мотрю. Вона розказала все діло не так священникові, як матушці. Матушка дала бабиним онукам коржиків та бубликів, печених з сахаром. Кайдашиха принесла ті гостинці, роздала Мелащиним дітям. Мотрині діти почули носом гостинці й повибігали в сіни. Кайдашиха роздала і їм по бубликові. Не беріть од баби гостинця, бо вона злодійка, крикнула Мотря з своєї хати. Діти забрали гостинці та й давай махати рученятами на бабу та промовлять ті слова, що їм доводилось не раз чути од матері. Баба погана, баба злодійка, лепетали діти. А гостинця взяли од баби, ще й бабу лаєте, сказала Кайдашиха і заплакала. Мотря вискочила з хати, поодіймала од дітей бублики та й кинула собакам. Чи ти людина, чи ти звірюка, сказала Кайдашиха, втираючи сльози. Того таки дня Мотрин старший хлопець напився з Мелащиного кухля води коло Мелащиної діжки, бо в сінях стояло дві діжки з водою, Мотрина по один бік, Мелащина по другий. Малий хлопець, не розбираючи материного погляду на право власності, вхопив кухоль з тієї діжки, що стояла до його ближче, але якось не вдержав кухля в руках, упустив та й розбив. Кайдашиха вискочила з хати і наробила галасу. Бач, іродова душе, вчила дітей мене лаяти, а твої діти мені шкоду роблять, крикнула Кайдашиха до Мотрі в двері. Іди лишень сюди та подивись. Мотря вибігла з хати й подивилась. Черепки лежали долі, а хлопець стояв, засунувши пальці в рот і схиливши винну голову. Кайдашиха, недовго думавши, вхопила кухоль з Мотриної діжки та хрьоп ним об землю. Оце чорт його й видав, старе як мале. Зовсім баба з глузду з'їхала. Що вам дитина заподіяла, крикнула Мотря. Твої діти такі зміюки, як і ти. Наплодила вовченят, то не пускай їх до моєї діжки. То сховайте свою діжку в пазуху, а кухля мені купіть, бо ви не дитина, сказала Мотря. Овва, гара, що розпустила своїх дітей, як зінських щенят, не діждеш, сказала Кайдашиха. Коли так, то й я вам оддячу, сказала Мотря. При тих словах вона побігла в Лаврінову хату, вхопила з полиці горшка і хрьопнула ним об землю. Мелашка і Лаврін тільки рота пороззявляли. Мотря вибігла з хати, Мелашка за нею.
Коли так, то й я з уграна до московської закуції, закричала Кайдашиха і, як несамовита, вбігла в Мотрину хату, вхопила з припічка здорову макітру та хрьоп нею об землю. Карпо схопився з лави. Йому здалося, що мати збожеволіла. О, стонадцять чортів вам з Мелашкою разом! За таку макітру я знаю, як вам оддячити, закричала Мотря, бліда, як віск. Вона вскочила в Лаврінову хату, вхопила кочергу та свиснула нею по купі горшків, що сохли на лаві. Горшки застогнали, черепки посипались додолу. Кайдашиха, недовго думавши, вхопила кочергу, Мелашка вхопила рогача та в Мотрину хату. Кайдашиха лупила кочергою горшки на полиці, Мелашка частувала миски рогачем на миснику. Горшки сипались з полиці, як яблука з яблуні, неначе земля тряслася. Кайдашенки так здивувалися, що їм здалося, що молодиці зовсім показились. Лаврінові спала на ум думка, чи не покусала часом матері скажена собака. В Карпа була така сама думка. Йому здалось, що до Мотрі вже приступає. Але глянули вони, що з полиці сипляться горшки, а з мисника миски, та давай оборонять полицю та мисник. Карпо насилу поборов матір і одняв од неї кочергу. Лаврін висмикнув з Мелащиних рук рогача і спас живоття трьом полумискам. Всі три молодиці насилу дихали. Вони разом верещали, гвалтували, лаялись. Клекіт у хаті був такий, що не можна було нічого розібрати. Ти, змія люта, а не свекруха, кричала Мотря. Буду я чортова дочка, коли не розіб'ю тобі кочергою голови. Хто? Ти? Мені? Своїй матері? Сичала Кайдашиха. Карпе, чи чуєш, що твоя Мотрунька говорить на мене? То це ти таке говориш мені, своїй матері? Карпе, візьми вірьовку та повісь її зараз у сінях на бантині, бо як не повісиш, то я їй сама смерть заподію. Карпе, візьми налигача та прив'яжи на 3 дні свою матір серед вигону коло стовпа, мов скажену собаку. Нехай на неї 3 дні собаки брешуть, нехай на неї 3 дні вся громада плює. Вона мене або отруїть, або зарубає, верещала Мотря. Що ти кажеш, щоб мене мій син, моя кров та прив'язав налигачем серед вигону на сміх людям, сичала Кайдашиха. Ось я візьму мішка та напну тобі на голову, мов скаженій собаці, бо ти нас усіх перекусаєш. Кайдашиха витягла з-під лави порожнього мішка і кинулась до Мотрі. Карпо тільки очі витріщив і не знав, кого слухать, чи вішати жінку, чи прив'язувати налигачем матір.